Вітаю вас, друзі! Дуже радий вас бачити на моєму каналі з найкращими ріплейчиками World of Tanks. Сьогодні дивимося дійсно топовий ріплейчик від нашого українського стримера Роха. Хто не знає, що це за український стример, він стримить на Ютубі. Посилання на його ютубівський канал, на якому він стримить, як я вже сказав, третій раз підряд, буде в описі під цим відео. Тож обов'язково, хто хоче навчитися або хто хоче дивитися на топовий контент в виконанні нашого українського, звичайно, статиста. Він грає на фіолетову статистику. Переходьте та будете дивитися. До речі, прийшов я на його ютубовський канал, так і подивився, що в нього це відео викладено з запису стріма. Тож, хто хоче подивитися на живі, скажімо так, емоції, тож переходьте на його канал. Йому безпосередньо дякую за присланий реплейчик. До речі, він ще й прислав після бойову статистику повністю всю, за що йому дуже <laughs> дякую і респект. Так. Дуже багато хто хоче дивитися після бойову статистику, хто іменно конкретно кому припався до душі, хто скільки настріляв і так тому і подібне. Так, 0-1 рахунок, і ми вже програємо по 3000 на хітпойнтам. І сьогодні ми попадаємо на мапу Берлін. Для EBR 105 це дуже і дуже важка мапа, бо тому що, <laughs> сказати, і подивіться, яка вона закрита, ще й тим більше, дивлячись на сетапи команд, нас, звичайно, кидає до 8 та 9 рівнів. Ми в абсолютному топі, у нас дев'ятка, EBR 105. Але подивіться, по 4 легких танка в командах. Карл, ну що це за баланс такий? Як нам відігравати? Ну добре, у нас EBR 105 10 рівня, але все одно першочергове завдання легкого танка – це світити. Тож немає різниці, яка гармата стоїть, але сьогоднішній наш Роха покаже, що це не так. Наш EBR 105 можна стрілювати і ще й, дай Боже, дуже багато величезні показники. Сьогодні у нас топовий дійсно боярський, тож обов'язково робить собі якогось чайку, а ми погнали. Зараз ЄЛ790, так, зводимося по йолці, так, не йолці, а ялинці. Боже, що це в мене таке вилетіло недобре таке з язика. 379 хітпонтів, цього разу забираємо 1500, у нас вже настріляно, ну 0-3 рахунок. Дуже і дуже важко буде. До речі, варто ще підкреслити, що одна артилерія в команді в нас і в команді противника бачати. Як я вже знаю, від підписників вже обов'язково написали, що, бо тому що я на артилерії не граю, від слова зовсім, це барабан у нього стоїть. Так, 0-4 рахунок, ми вже майже маємо 3000 у нас Сумарки. Ми вже 1500 настріляли та 1185 асисту. 0-4. От дуже важка ситуація, подивіться, просто закрита мапа. Що легкому танку тут робити? Оце дуже і дуже шикарна мапа. Навіть для СТшки ще зійде. Але що робити тут легкому танку? Ну, хай буде. Наприклад, у нас там на відстрілі ззаді стояли б якісь там ПТСАУ, у нас один легкий танк, наприклад, ми граємо на EBR 105 і підсвічуємо. До речі, Роха бере, і, можливо, він вже взяв, я не в курсі. Напишіть в коментарях, чи що брав три позначки на ЄБРі. Це, до речі, зіграний бій, коли він брав три позначки. Тому що дві позначки зараз на гарматі, це такий стиль, там не позначки. Так, і подивіться, ми зараз дуже і дуже шикарно помічає Роха, що зараз на нього їде легкий танк. От нам були дуже величезні непереливки від шар МЛЕ 75-го. У нього, як ви знаєте, дуже і дуже такий адський барабан. Ми відразу втікаємо, і це дуже і дуже шикарно. 712 хітпонтів у нас залишається. На відкатці нам ялинка дає та ЄБР. Оце трішки було обідно, але що зробиш? 3-7 рахунок, подивіться, куди їздять. В переважній більшості важкі танки, а противника там повністю прорив, 3-7 рахунок, повністю наша команда зажата. І ми зараз займаємо таку, на мою думку, дуже і дуже імбову позицію. У нас шикарна маскировка, як ви знаєте, маскування у нас просто топове. У нас підкаліберні снаряди. До речі, давайте подивимося, що у нас по підкаліберах. У нас підкаліберні 390 разової шкоди середньої за постріл та 190 мм бронепробиття. Це, я вам скажу, ну добре, це дуже і дуже поганий показник, дуже мало ми броні пробиваємо, але все одно у нас 90 км на годину їде наш танк. Тож, до речі, сьогодні ми будемо використовувати наш танк і у цьому. Будемо маневрувати, так, зводимося в бортик і як ми його не пробиваємо, там зелененьким горілося. Чоловіче, Т-95, ну просто ВБР не дає Росі витягнути оцей ультра якийсь пітний такий бій, 342 хітпойнти, все ж таки добираємо. Т-832, треба мінусувати гармати, 8-10 рахунок. У нас підходить перезарядка зараз на даний момент у нас тир. Так, знову вилітає 418 хітпонтів, ще й ставимо його на гусеницю, асист нам зараховується. І, до речі, можна сказати, що він і не зараховується, в залежності, що буде більше, чи насвічено, чи по гусениці, бо тому що або те, або те, не може рахуватися і те, і інше. Тож, отака тавтологія, як би не було, але так воно є. До відмітки воно не рахується. Або на світ, або по гусениці. От щось одне. Чого більше в переважній більшості воно вибирає. Так, і залишається у нас останній союзник, перепрошую, останній союзник залишається, Леопард 1, і зараз Т-95 ворожий мчиться якраз до нього <laughs> на повних парах. 426 хітпонтів вилітає цього разу по Т-95 в смачненьку попку, ми його пробиваємо. Останній підкаліберний снаряд у нас залишається, їдемо на Удиса. Він така Одинична ціль, прикидаємо на осколково-фугасний снаряд, зводимося, впопкуємо, так і пробиваємо дуже шикарно на 491 хітпойнт. Ми залишаємося одні проти п'яти, все, забирають нашого останнього союзника на Леопарді 1. І ми починаємо втікати, тому що зараз УДЕС виїде і зараз почне по нас пулькати. А так, ми зараз маємо перевагу в тому, що у нас огляд дуже шикарний, маскування теж дуже шикарне. Ну, тут, швидше за все, ми і не пробили Удеса 03 осколково-фугасним снарядом. Зараз, до речі, подивимося, що у нас по осколково-фугасним снарядам. У нас 500 разової шкоди за постріл та 75 мм бронепробиття. Якщо я не помиляюся, от я не помітив цього, напишіть обов'язково в коментарях. Мені здається, що бронепробиття осколково-фугасним снарядом в ЄБР 105 на 10 рівні було 105 мм бронепробиття. Якщо я не помиляюся, от мені щось здається, що було за сотню. Коли його порізали, невідомо, так, об'єкт 140 підсвічується, УДС 03, куди він дивиться, невідомо, ми його забираємо дуже чудово, 36 очок захоплення бази, що ми забираємо, так і їде об'єкт 140 до нас. Не помітив, скільки у нього хітпонтів залишається, там 50 з лишнім, мені так здається, у нас завантажений кумулятивний снаряд, ми на нього чекаємо. Твердо чекаємо. Виїде так, виїжджає, зводимося в ЛНЛшку та пробиваємо. Так, 59 хітпонтів було об'єкта 140, 3 фраги у нас на рахунку, залишається 3 противника. Артобат, Т-30 та Т-95. Тільки назвав Артобата і відразу по нам починає він стріляти. Два противника стоїть на захопленні нашої бази. Залишається 25 секунд до кінця захоплення бази, і один противник з'їжджає. Один противник з'їжджає, швидше за все, їде нас добивати. Один стоїть, заманює, а другий просто їде на нас. Так, Т-30 їхав, ми підсвічуємо Артобата. Зараз треба його забирати обов'язково. Так і ні, ми їдемо на базу, не їдемо Артобата добирати. Зараз так акуратненько, можливо, вдасться збити Т-95-го, зводимося в борт, який є. Ну, тут треба було відразу, на мою думку, кидати. Там це було і так зрозуміло, що ми могли вцілити. Там стопчик такий був, але, ну, підкрутив, от помітив він вчасно на Т-95-му гравець помітив, що ми заїхали йому в борт. Тож, так і подивіться, 331 хітпойнт. Боже, він зараз нас міг добити, у нас залишається тільки 144 хітпойнти. Як нам збивати базу? Подивіться, залишається тільки 12 секунд до кінця захоплення бази. Треба обов'язково збивати, у нас ще й такий стан, боже, як невчасно. Нам оцей стан. Т-95, боже, що зараз буде? Так, одна секунда. І дуже чудово. Подивіться, 99 очок захоплення бази. <laughs> Боже, як нам в цій ситуації пощастило. Боже, у мене аж руки спітніли, хоча це і не я граю. <laughs> Так, залишається два противника. Т-30 та Т-95.
Т-30 їде твердо на нас і хоче нас забрати, і все. 144 хітпойнта йому, я так розумію, бракує йому до його копілки. Хоче мінуснути ще, скільки у нас там, 8 коліс чи 4 колеса там посередині, не знаю, чи це рахується за колеса. Теж <laughs> напишу в коментарях, не розуміюся на цьому, що там посередині вони піднімаються, це швидше за все якісь такі, щоб проходити по якихось важких ґрунтах, мені так здається, не знаю. Не буду в це, звичайно, поглиблювати, але 5072 хітпойнтів 78 настріляно, 2867 асисту. І все ж таки до цієї пори таки Т-95 стоїть на захопленні нашої бази. Ми, так, ой-ой-ой-ой-ой, ще трішечки, і в нас наш Колобанов плакав би, дуже-дуже і дуже плакав би гіркими сльозами наш Колобанов. Як я вже сказав, ми залишалися наодинці проти 5 танків, тож це Колобанов на завантажений кумулятивний снаряд, їдемо в сторону знову ж таки нашої бази. Треба акуратненько дати йому пайку, так і, звичайно, залишиться живим. І подивіться, він дивиться в нашу сторону, боже! Він що, читає думки якісь, чи в нього поломки стоять оці чити, не знаю, що в нього стоїть чи не стоїть, але дивився в нашу сторону, от невідомо. Так, ми подивіться, Т-30 просто не дає нам жити. От не дає нам жити і все. Їде просто твердо на нас і хоче нас забрати. І в цьому він трішечки нам мішає. От були б вони двоє на захопленні бази, швидше за все, ми б з ними розібралися. Звичайно, з Т-95 дуже важко розібратися. Т-30 ми його пробиваємо кумулятивами нашими, навіть в ЛДшку, 240 мм бронепробиття, цього вистачає. А Т-95 це у нас трішечки такий небезпечний клієнт. Так, в бортик Т-30 380 хітпонтів, звичайно. 7 кумулятивних снарядів. До речі, нам треба трішечки поберегти кумулятивні снаряди, бо нам може їх швидше за все не вистачити. Так, обновляємо ми підсвіт по Т-30. Так, і не залітає. Залетіло йому в кришку башти. Просто, якщо я не помиляюся, просто в маску йому залітає. Т-30 вже знає, де ми є. Так, він їхав в нас і зупинився. Зупинився, я думав, що Т-30, швидше за все, подумав, що наш Роха вже поїхав з іншої сторони об'їжджати. Так і Т-30, на мою думку, подивіться, 18 секунд залишалося до кінця захоплення бази, так і Т-30 тільки не влуч. Так, ми підсвітилися чи ні? Оце було незрозуміло. Швидше за все, ми не підсвітилися. Ну, але тут уже все. Мусив нас підсвітити, так і що і було. Т-30 по нас не влучає, це дуже чудово. Ми маневрували, маневрували, так і все ж таки вдається нам втекти. Треба нам від огляду грати. Тут Т-95 швидше за все відстрілявся. Зараз будемо об'їжджати з іншої сторони, або будемо робити вигляд, що ми їдемо в ту сторону, а насправді ми розвертаємося. І зараз будемо заїжджати їм туди саме, там, де ми були. Швидше за все, вони не будуть чекати, зараз побачимо.
Залишається. Так, і подивіться, що Т-30 де був, там і залишається. Але чи він зрозумів, де ми знаходимося, чи не зрозумів? Так, зараз через кущики стаємо через подвійні кущі ще і 352 хітпойнти, 206 хітпойнтів залишається в Т-30. Треба нам дуже швиденько з ним розбиратися, бо тому що залишається тільки 35 секунд до кінця захоплення бази знову чергових. До речі, і не зрозуміло, от що це було з Т-30. Він не зрозумів в цій ситуації, він завжди розумів, де ми знаходимося, він їхав в нашу сторону. Після пострілу, це ж дуже чудово показує, де ми, з якої сторони ми стріляли. І що це він не зрозумів, що ми стріляли з цієї сторони, він бортом просто до нас стояв, це невідомо. Так, не знаю, треба перекидати на осколку фугасний снаряд, що і робить Роха, так, і зводиться, і 18 хітпойнтиків роблять свою справу. З чергових 92 відсотки ми збиваємо захоплення нашої бази. Так, відстрілявся Т-95 і ризикує Роха, їдемо, мчимося, набираємо майже максимальну швидкість, мчимося просто на нього, осколку фугасний снаряд завантажений, так і щоб не розбитися тут, якось викручуємо і в цій ситуації, ну, на мою думку, суб'єктивно, звичайно, нам повезло. Пощастило нам в цій ситуації, що Т-95 по нас не влучає, осколку фугасний снаряд, зводимося в попку, так і даємо, пробиваємо його на 461 хітпойнт, 280 хітпойнтів в нього залишається, ну тут вже швидше за все, вже для нього все скінчено. Завантажується кумулятивний снаряд, так і просто його в попку добираємо. Звичайно, медаль Колобанова, ми здобуваємо основний калібр та захисник і воїн, але <laughs> оце медаль захисника, я не знаю, скільки ми сьогодні очок бази збили з захоплення противниками, це просто щось чимось, так і... Звичайно, ми сьогодні здобуваємо 7129 завданої шкоди по ворогах. Так, ми настріляли 6 фрагів та 1471 чистого досвіду ми здобуваємо. Та на 28 290 срібла ми пішли в мінус. Кому сподобався бій, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте подобайку. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.